На Чигиринщині молились за мир в Україні та її захисників. В Іллінській церкві у Суботові провели урочисту літургію з нагоди відзначення Дня українського козацтва. З нагоди свята козаки Черкащини звернулися до президента України з проханням.
Історію, дух і волю цього краю, справжньої України.
Козаки із різних районів Черкащини цього дня приїхали до Суботова, аби помолитися за мир у державі. Опісля цього зачитали звернення до Петра Порошенка.
І це важливо.
Для блага й примноження величі нашої держави, для збереження славних традицій козацьких, для піднесення могутнього духу волі по всій Україні, конче треба відродити й законом вашим утвердити права козацької громади.
Зараз козаки зачитають звернення до президента
Закон про козацтво нині на часі, кажуть козаки, впевнені, що саме вони зможуть об'єднати Україну, зберегти її самобутність та у разі потреби захистити незалежність.
як захисту рідної землі. Повинні усвідомити те, що ця земля народила
Він дає таку форму статусу козака. Раніше цього не було. Ми були у формі громадських структур, громадських напрямків роботи. Ми цю роботу робили, робили популяризацію, щоб козацтво знали, що козацтво – це як один із елементів національної ідеї.
Цього дня з нагоди відзначення Дня козацтва вручили пам'ятні медалі та нагороди тим, хто сприяє його розвитку у регіоні. Владці обіцяють і надалі приділятимуть цьому особливу увагу.
В дійсності почали відтворювати саме дух, саме історію нашого краю, тому що те, що насправді тією владою руйнувалася історія, це руйнувалося і присипалося самою Росією. І це ми повинні це усвідомлювати.
Божої Софії і в честь мучениць віри, надії і любові.
Ірина Васюра, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.